Послухайте оповідання про дівчинку Марійку. Перший день у садочку. Сонечко прокинулося раніше за всіх і зазирнуло у віконце до Марійки. Дівчинка потягнулася і згадала: сьогодні особливий день, перший день у дитячому садочку. «Мамусю, а там буде цікаво?» – запитала вона, тримаючи в руках свого улюбленого ведмедика. «Звісно, доню», – усміхнулася мама. «Там багато діток, іграшок, пісень і казок». Марійка трохи зраділа, але серце все одно тремтіло. А раптом я там нікого не знатиму. Вранці вони з мамою зайшли у великий яскравий будиночок. Всередині було тепло й весело. На стінах висіли малюнки, на полицях стояли іграшки, а з кімнати долинав сміх. «Доброго ранку!» – привіталася вихователька Олена Василівна. Вона мала добрі очі й усмішку, від якої стало спокійніше. «Проходь, Марійко», – сказала вона. «Ходімо, познайомлю тебе з дітьми». У кімнаті гралися хлопчики й дівчатка. Хтось будував вежу з кубиків, хтось гойдав ляльку в колисці, а двоє хлопців катали машинки. Марійка стояла біля дверей, міцно тримаючи ведмедика. «Це твій друг?» – запитав хлопчик із машинкою. «Так», – відповіла дівчинка тихо. «А хочеш, твій ведмедик поїде з нами на машинці?» – усміхнувся хлопчик. Марійка кивнула, і вже за хвилину вони разом катали ведмедика в маленькій червоній машинці. Потім приєдналися інші діти. Хтось приніс кубики, хтось лялькову коляску. Марійка забула, що хвилювалася. Вони будували ціле місто, співали пісеньку про сонечко і навіть слухали казочку від виховательки. Коли мама прийшла забирати доню, Марійка вигукнула: «Мамусю, а можна завтра знову сюди прийти? Тут у мене вже є друзі». У садочку весело, цікаво і безпечно. Там чекають нові друзі, і кожен знайде собі заняття до душі.